Привіт, друзі! Сьогодні я хочу залишити свій спогад про День захисту дітей. Це свято ми відзначали у бібліотеці «Дім». Там ми зустрічали свято «Мої мирні мрії». Спочатку захід урочисто відкрила керівник бібліотеки пані Ніна Бочарова.
Назву цифру тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік. Дорослі люди, керівники багатьох країн, які входять в Організацію Об'єднаних Націй, вирішили прийняти Декларацію про права дитини. Що таке права дитини? Вони всі, керівники цих організацій і країн, вирішили, що діти мають в цьому світі бути захищені. Захищені від голоду, захищені від війни, захищені від насильства, захищені і надані вам права бути здоровими, відвідувати школи, займатися в різних гуртках. І набралося тих правил аж майже десять.
І ми дізнались, які цікавезні локації будуть діяти протягом усього літочка. А далі пані Юлія нам розповідала про наше неймовірне свято, що ми будемо садити соняхи. Уявляєте?
Ми беремо участь у проєкті від благодійного фонду Богдана Гаврилишина. Це дуже відомий українець. На жаль, його зараз з нами немає, але є його благодійний фонд, його діти, його дружина, вони далі продовжують його е, таку патріотичну спадщину. Його фонд курує молодь, е, таких діток, як ви. І один з проєктів – це популяризувати нашу Україну, її традиції, свої смаки українські, свою історію за кордоном, де б ви не були, і особливо в нашій державі. Сьогодні ми з вами будемо створювати клумбу, незвичайну клумбу. Ця клумба буде з, вона буде складатися з соняшників і ще з багатьох квітів, про які я вам потім ще розповім. Фонд благодійний Богдана Гаврилишина вибрав для себе логотипом соняшник. Де сонце сходить, там є е, ну, благодатна місцина для кожної людини. Тобто, якщо соняшники сходять в Україні, відповідно, у нас благодатна місцина для нас в Україні.
Ми зібрались біля клумби, гарненько розпушили землю, взяли насінинки соняха і дружньо чи зернинки посадили. На наше свято завітала Тетяна Хрищук. І ми разом посіяли квітучі листівки. Уявіть, вона створила листівки з насіннячками квітів всередині. Друзі, як це мило і важливо. Адже ці листівки – це подяка нашим воїнам, нашим волонтерам та також дружинам героїв. А далі ми малювали на асфальті кольоровими крейдами, вмикали їх у водичку. І наші малюнки були дуже яскраві. Ми любимо свою Україну, того малювали про Україну. І ось повз наші малюнки повертався захисник додому. Ми не могли його не зупинити. Ми дякували йому, обіймали, плакали. Бо наші герої найкращі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть ворогам! Ми ще трішки помалювали, а далі відвідали майстер-класи від творчої майстерні «Калейдоскоп» та від товариства Червоного Хреста. Що саме там ми робили, я покажу у наступному відео. Дочекайтесь, друзі!